Небезпечні комахи, жуки та рослини. Вони за лічені дні можуть знищити поля та сади. В Україні знаходять другу домівку карантинні шкідники. Передусім, цьому сприяє клімат, підвищення температури та помірні опади зумовили збільшення популяції комах та швидке розмноження бур'янів. Лідирує у переліку амброзія полинолиста. Не залишає в спокої селян і американський білий метелик. Так лише на Житомирщині під карантином опинилося 10 гектарів угідь. Як вберегтися від навали шкідників, поради агроконтролю.
Довга і волохата гусінь атакує українські сади. Напередодні нові вогнища виявили інспектори Житомирської області. Це американський білий метелик. Він ласує шовковицею, яблуною, кленом та горіхом. Загалом меню із 300 дерев та кущів.
З'їдає все. От. Спочатку вона отак от обгризає, починає гризти листову пластиночку по чуть-чуть, а потім вона створює навколо себе павутинку, і потім вона в цій павутинці все більше повсюджується, павутиночку створює, створює, виходять такі великі кокони.
Таких 6-8 гнізд за кілька місяців можуть з'їсти усе листя і зіпсувати врожай, а за кілька років взагалі знищити дерево. Висмоктують поживні речовини карантинні організми із ґрунтів. Лідер у цьому рейтингу – амброзія.
З нею важко боротися, вона має здатність відростати. Коріння в неї заглиблюється в ґрунт до 4 метрів, що дуже сильно збіднює ґрунти і цим самим витісняє іншу рослинність своєї місцевості. І момент скошування її вона теж має здатність ще краще вкорінитися, ще краще розростися. Тому ж найкращий метод – це, звичайно, виривання.
Утім, робити це потрібно завчасно, поки рослина не почала цвісти, адже потім боротися з бур'яном буде запізно.
Одна рослина вона дає до 120 тисяч насінинок. От, і причому зберігаються вони до 40 років, це як каже наука, а інша наука каже, що вони зберігаються до 120 років.
Так, за 10 років бур'ян поширився на 17 районів області, сільськогосподарських угідь та автомагістрали перекочував у міста.
Яка виявлена у житловому мікрорайоні міста Житомира.
Тож роботи побільшало як інспекторів, так і в місцевих лабораторіях. Фахівці прискіпливо оглядають території, лаборанти досліджують відібрані зразки. Щоб локалізувати і ліквідувати поширення шкідників, фахівці служби згадали роботу вчителів і взялись за місцеве населення.
От буклетики виготовили, де повністю всі шкідники, які знаходяться на території Житомирської області. От і амброзія полинолиста, про яку ми говорили, американський білий метелик. Ось така повністю.
Тобто тут комплексний підхід потрібен.
Да, комплексний. От в період цвітіння амброзії ми обов'язково розвішуємо такі плакати, щоб люди бачили, звернули увагу і боролися, не пропустили.
Не стоять осторонь і в профільному міністерстві. Боротьба проти шкідників об'єднала три міністерства – охорони здоров'я, екології та аграрне.
Звернення до селищних, сільських, міських, районних та обласних рад стосовно підтримки програм місцевих, стосовно виділення коштів на боротьбу з карантинними організмами і, звичайно, підтримки органів самоврядування в цих питаннях щодо сесійних елементів, щодо втілення в життя тих чи інших програм, от, які надають, звичайно, результати.
Відтак зупинити засилля комах та бур'янів можна лише спільними зусиллями, кажуть фахівці. Приміром, власники приватних будинків знищують шкідників самостійно. Це ж стосується і підприємств. Якщо цим нехтувати, чекай покарання гривнею. Гаманець може схуднути від 17 до чверті тисячі гривень.